Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio U A Chicago продовжується. Сьогодні п'ятниця, і з нами, як завжди, Гліб Явлинський, президент U S A Systems, підприємець, інвестор. Гліб, вітаємо вас. І так само вітаємо ще одного гостя, який разом з Глібом, Артем Велигорський, президент компанії Aoma Estates. Про цю компанію ми зараз трішки більше дізнаємося, тому що Артем у нас вперше. Єдине, що скажу перед початком, що наші гості сьогодні доєднуються з чарівної Морбелі. Я правильно, правильно кажу? В
Морбейс, да,
Марбелі.
Марбелі, так.
да, Морбель.
Ми по Зуму маємо таку змогу поспілкуватися. А, тому давайте, Гліб, почнемо з вас. Розповідайте, що там зараз відбувається в сонячній Марбельї, яка ваша мета візиту, а що цікавого ви для нас підготували сьогодні.
Ну, як ви знаєте, моя компанія завжди шукає, е, шукає шляхи е, для моїх клієнтів, щоб, де можна влож, е, якісь, мати якісь прибутки, якщо має якісь гроші. А я запитав Артема прийти до нас в ефір, щоб він розповів нам про те, як можна інвестувати гроші е, безпосередньо в Іспанії і які є м, плюси того, що ми робимо тут. Що він робить тут.
Клас.
Пробач.
Іспанія чудова, чудова країна. Минулого літа мав змогу побувати в Барселоні, знаєте, закохався. То, напевно, такий план Б. Я думаю, Іспанія для багатьох українців, в кого життя не склалося в Америці, або хто десь на вулиці зустрів айс і не знає, що далі їм робити, то Іспанія така досить лояльна, здається мені, держава. Про те, що я буду говорити, якщо в нас є Артем, який там, я так розумію, проживає. Так, Артем, розповідайте, як там Іспанія приймає наших, чи, чи дійсно можна робити гроші?
Добро. Доброго, Доброго дня всім. Е, Так, е, дійсно, Іспанія чудова країна, і тут е, не тільки як план Б, а багато європейців використовують цю країну як другу країну для проживання і мають дві домівки, і також багато інвестують і використовують багатопрофільно свою нерухомість у цій країні. Зараз для українців дуже легко отримати тут резиденцію і почати робити якийсь бізнес. Взагалі ми пройшли весь повний шлях, повний цикл від купівлі до продажу. Ми маємо повністю вже від, відшліфовані всі механізми, маємо всі зв'язки з необхідними контактами, з юристами, з будівельниками. І тут є велика діаспора з приводу щоденного життя для українців. Досить велика діаспора в Марбельї проживає, і є досить великий є потенціал, тому що останні приблизно п'ять років з початку ковіду ринок зростає приблизно на п'ять-сім відсотків щорічно. Відповідно, будь-яка інвестиція, яку зроблено в цей регіон, вона зростає просто на сьогоднішній день в досить динамічній сфері порівняння з іншими регіонами Іспанії, навіть якщо порівнювати. Звичайно, що Барселона – це мільйонник, але Марбелья, вона специфічна. Тут є дуже розвинена інфраструктура у порівнянні з вели-, з невеликими містами, тому що тут є багато шкіл, багато лікарень, повністю все, до чого звикли люди жити в великих містах, тут все є. Тут комфортно протягом року, немає холодної зими, немає супер жаркого літа через те, що тут поблизу океану Гібралтар, і є багато чого подивитися. Досить зручний аеропорт, який знаходиться в сорока хвилинах від Марбельї з усіма рейсами по всьому світу, прямими і також стиковочними, якщо необхідно. І досить великий пасажиропотік цього аеропорту, він займає третє місце, якщо я не помиляюся, на сьогоднішній день. І в Марбельї на сьогоднішній день проживає сто двадцять шість національностей, окрім українців.
Вау. А наша національність, вона численно представлена, чи, можливо, володіє такими цифрами, от наскільки наша громада є велика, як вона залучена в економіку Марбельї?
Е, я, я хочу сказати, що наша громада досить потужно розвивається в Марбельї. Якщо раніше там було е, велика така хвиля е, скандинавів, е, то за останні роки е, через зрозумілі причини є приток е, і із України, е, і відповідно це відчувається в економіці, тому що відкриваються ресторани, які належать українцям різної кухні, і італійської кухні, і грузинської кухні, і української кухні, але всі вони належать, і більшість персоналу, яка там працює, це також українці. Тобто є середовище для різного класу, для різних інтересів, для різних можливостей.
Клас. І ще одне питання до вас, Артем. А безпосередньо ваш бізнес, він на що орієнтований? Можете трішки більше розповісти про компанію Oma Estates?
Наша компанія, вона пройшла вже декілька шляхів, які ми зробили персонально для нас, відтестували і готові зараз допомагати іншим українцям, які розглядають ринок нерухомості Марбельї. Умовно, тут працює дві стратегії – Flip та Long Term. Flip – можна знайти нерухомість різного бюджету, відреновувати її і виставити на продаж. Дохідність орієнтовно п'ятнадцять-двадцять відсотків річних. При long-term інвестуванні ми можемо розраховувати при правильному виборі об'єкту сім-вісім відсотків річних на оренді заробляти і додаємо ще п'ять-сім відсотків щорічного зростання вартості. Відповідно, маємо досить непогані показники у порівнянні, ну, якщо порівнювати з усією іншою Європою, то мені здається, що це найкращі показники, які є.
Клас, я дуже вам дякую. Наші...
Відповідно, відповідно, ми вже завершили повний цикл.
Так, так.
Ми придбали тут віллу, зараз, зараз вже завершили її продаж. Повністю задоволені наші голландські клієнти. Вони надають на наші рекомендації іншим голландцям. Відповідно, ми розраховуємо, що будемо працювати із голландською діаспорою також дуже, досить щільно.
Гліб, дуже цікаво почути історію, як ви, власне, побудували ці бізнес-зв'язки. Я так розумію, що ви полюбили Марбелью, так, і гроші ваші теж полюбили Марбелью для того, щоб отримувати певні дивіденди. Розповідайте про вашу співпрацю.
Ну, дивіться, мені, як, як я вже казав, мені дуже цікаво шукати різноманітні шляхи для моїх клієнтів, як заробляти гроші. І тому, тому що я народився в Києві, Артем також е, народився в Києві. Ми спілкувались до, до війни е, разом, і я підтримував якісь зв'язки з Артемом. І коли я зрозумів, що він робить тут в Іспанії, я зацікавився і приїхав подивитися. І вже два-три роки їжджу сюди кожні шість місяців і дивлюсь, як це робиться. Тобто для мені, для мене дуже важливо зрозуміти, якщо людина має, ну так, для простіше, долар, що він може зробити? Він може інвестувати в який бізнес в Америці. А, а якщо він, дивіться, мені п'ятдесят п'ять років, я вже став думати про те, як то моє життя провести після того, як я е, залишу роботу. Е, клімат тут, е, е, як то буде quality of life, розумієте, е, якість е, життя, погода, продукти.
Якість, якість життя, та, та.
Е, дивіться, в мене, в мене великий тиск. Я беру таблетки в Чикаго. Я приїжджаю сюди, не беру три-чотири дні, нічого, і дивлюсь, мій тиск сто двадцять на вісімдесят. Як це можна зрозуміти? Розумієте? Для мене дуже важливо, я, мій сон тут ліпше. Пог-, ну, погоду ви бачили, ну, зараз ми маємо десь двадцять п'ять двадцять шість Цельсія або от, вісімдесят вісімдесят два. Сонячні дні, дуже тепло море. Ми маємо океан, вони мають тут океан. Все зроблено, шопінг, якщо є людини, люди, які дуже бажають шопатися, тут всі великі ем, компанії світу мають свої магазини.
Ну, що, що казати?
Гліб, я, я, Гліб, я, я думаю, що, я, я думаю, що ви не захочете в Чикаго повертатися після того, що ви <laughs> розповіли за Іспанію.
Ну, <laughs>
Я би й сам не захотів, тому що звучить це дуже гарно. А, проте, проте, давайте зараз поговоримо, поговоримо про такі два моменти. Я думаю, що, Гліб, ви почнете, а Артем продовжить. А, от ви кажете, люди, які мають гроші, їм, в принципі, буде цікаво інвестувати в Іспанію, так? Давайте тоді порівняємо. Ну, от інвестиція в ту ж саму нерухомість, так? В Чикаго візьмемо, або околиці Чикаго, і Марбелья, Іспанія. Які плюси-мінуси? От, Гліб, що ви зауважили з свого досвіду?
ну, я не знаю, які відсотки мають будівельники в Чикаго. А як, як Артем казав, тут ми можемо бачити десь від шести до восьми е, відсотків річни, річних, якщо, якщо, так сказати, long term, е, якщо ви думаєте придбати нерухомість на якийсь час. Але ж дивіться, тут е, є дуже цікаві моменти, я не думаю, що може це має рацію розмовляти це по радіо, але ж я тут маю дуже цікаві шляхи, якщо бізнес, бізнеси хочуть.
Я, я точно маю, я точно маю один коментар, е, дуже важливий. Е, податки, які сплачують за нерухомість у будь-якому штаті Америці, е, за нерухомість, за просто володіння, які щорічно потрібно сплачувати, користуєшся чи не користуєшся, вони е, в рази, а подекуди в десятки разів більше, ніж податки, які необхідно сплачувати за володіння нерухомістю в Іспанії. Ну, наприклад, володіння якоюсь середньою квартирою в рік в Іспанії обходиться по податках І Бі, він тут називається, до тисячі євро. Квартира, будь-яка квартира двох-трьохкімнатна в Марбелі, вона, здається, три тисячі плюс.
Вау. То це взагалі, це взагалі така виглядає як мрія, тому що в Америці дійсно податки з'їдають дуже сильно, а той капітал, який зверху людина заробляє, це, це плюс. Окей, з точки зору документів, дивіться, люди нас слухають, вони, в принципі, мають різні тут в Америці статуси, різні умови перебування. В Іспанії для того, щоб купити собі те ж саме житло, так, чи для себе, чи вже під інвестицію, що потрібно мати, а, чи якісь місцеві документи є обов'язкові, бо я так підозрюю, що має бути якийсь документ для свідчення особистості.
Так, ми, дивіться, ці питання краще розглядати в кожному окремому випадку. Чому? Тому що є декілька шляхів, як це можна робити. По-перше, це можна робити як створюючи компанію, так і можна робити як фізична особа, в залежності від кінечних цілей, які розглядає інвестор, які розглядає для себе людина. Відповідно, різні будуть вимоги по документах і різні підготовчі етапи, і різні терміни їх отримання.
Що стосується українців, з українськими паспортами досить легко отримати зараз всі необхідні документи, і також є інші механізми отримання інших віз, ніж просто тимчасовий захист. Відповідно, для того, щоб придбати, найголовніше отримати НІА. НІА – це такий умовно ідентифікаційний код. Це не податковий код в будь-якому разі, тобто ви не стану-, не стаєте одразу податковим резидентом Іспанії, не потрібно сприймати це так. Ви просто отримуєте НІА, і з цим НІА, який отримується досить швидко, можна е, рухатися і досить швидко придбати нерухомість. У нас, як я вже сказав, повністю пройдений алгоритм і нашою компанією, і багатьма нашими знайомими тут з різними сценаріями. Є юристи, які допомагають в цих питаннях. Є також деякі банківські адвайзери, які допомагають українцям отримати кредити при необхідності в місцевих банках. Це досить така велика купа інформації, яка може бути допомогою при будь-якому сценарії, що необхідно зробити тут.
Однозначно, ми все не проговоримо зараз, про те такі основні моменти. Артем, ви допомагаєте людям, от, власне, зрозуміти цей весь шлях? Тобто, чи люди до вас якось можуть звернутися, чи за тою самою порадою, чи, можливо, ви берете людей якось в команду, щоб вони з вами працювали? Яка модель, власне, вашого бізнесу?
Саме про це ми під час цього візиту Гліба і розмовляємо, тому що є досить великий потік людей, які на сьогодні розглядають переміщення зі Сполучених Штатів до Іспанії загалом, і також є е, процент, який переміщується саме в Марбелью, тому що тут велика кількість шкіл, і якщо е, переміщається сім'я з дітьми, е, тут є Atlas School, е, яка відкрилась, е, здається, минулого року. Це найбільша американська школа на Коста-дель-Соль. Тобто там діти вчаться за американською програмою. Якщо, відповідно, ще не вирішено питання, де проживати, але е, відправити дітей бажають до Сполучених Штатів, до Гарварду чи до будь-якого іншого університету, да, вони можуть закінчити тут школу і потім переїхати навчатися надалі в Америку. Відповідно, якщо вони бажають переїхати і вчитися в Оксфорді чи будь-якому іншому е, вузі е, Великобританії, тут є найкращі е, школи за англійською програмою. Е, ну і, і так далі, і так далі, і так далі. Е, відповідно, ми з Глібом е, розмірковуємо над механізмом, як ми можемо допомагати людям, які хочуть е, переїхати з Чикаго чи будь-якого іншого штату Америки, щоб надавати таку довідково супроводжуючу інформацію, послугу, е, щоб допомагати нашим співвітчизникам.
Клас, це цікаво.
І я хочу ще, я ще хочу додати, що якщо це стосується компаній, бізнесу, як будь-якого американського бізнесу, є другі шляхи стосовно тільки бізнесів, американських бізнесів, які мають можливість інвестувати в іншу країну з найліпшими умовами з точки зору налогів, з точки зору як то, таксів і також е, бухгалтерії, якщо можна так сказати. Але ж якщо комусь буде цікаво, будь ласка, моя контактна інформація завжди є. Дзвони, питайте, і якщо буде якась, і, і хтось буде зацікавлений поспілкуватися з Артемом напрямки, дзвоніть до мене, і я завжди буду вдячний і буду радий допомогти е, нашому українцю.
Власне, я вже, я вже бачу ці питання від людей, а як дзвонити, по якому номеру. Тому, друзі, номер телефону Гліба сім сім три чотири п'ять чотири один вісім два шість. Ще раз, це сім сім три чотири п'ять чотири один вісім два шість. Дзвоніть, пишіть, і Гліб завжди є на зв'язку. Я не бачив більш відповідальної людини, ніж Гліб. Він, він буквально за декілька секунд уже має для вас зворотнє повідомлення. Гліб, я вам буду дякувати за цю можливість сьогодні поспілкуватися і з вами, і з Артемом, за нові горизонти, які ви сьогодні показали нашим українцям, які тут в Чикаго зараз живуть подекуди в страху, тому що такий час непростий. Лише на завершення запитаю от вас, Артем. Іспанія, знаєте, не є така вподоб... дуже вподобана країна а, Трампом. А це одна з країн, яка не погодилася, мені здається, на те, щоб збільшити а, свій внесок у В В П, В В П а, в НАТО, маю на увазі, тобто процент від, а, від В В П до НАТО. А чи є якісь напруженості між США і Іспанією у плані, там, не знаю, сприйняття людей, які звідси саме переїжджають до вас? Чи, можливо, є якісь такі нюанси, чи все в порядку, то просто в соціальних мережах піднімають а, зайвий шум?
Я точно можу сказати, як я вже говорив, Марбелья відрізняється від всієї Іспанії, що це міжнародне місце.
Окей.
Тут проживають люди, які е, міжнародні. Це не люди, які сприймають по квотах: ти прийшов українець, ти прийшов німець, ти прийшов е, поляк. Тут всі е, інтегруються, всі люблять одного одного. Тобто в Марбелі цього точно не відчувається.
Клас. Це так.
І я можу сказати, я ще можу додати, що знання іспанської мови не дуже, не дуже важливо. Якщо ви розмовляєте українською мовою і трошечки англійською, то буде досить спілкуватись тут взагалі.
Gracias, signori. Ні, як то було? Gracias, <laughs> gentlemen.
Іспанську ще не вивчив, а, а, але, але я точно вивчив те, що люди, які з нами сьогодні були на зв'язку, це професіонали з великої літери.
Сеньорес.
Гліб Явлинський, підприємець, інвестор, президент ю ес ей Systems, Артем Велигорський, президент компанії Оума Estates. Друзі, дякую, що доєдналися. Я так розумію, далі у вас по графіку Сангрія, так, і вечірній закат над, над морем. Я вам бажаю гарного часопроведення і будем, буде приємно поспілкуватися з вами в Чикаго, якщо так станеться, Артем, завжди наші двері відчинені для вас і для Гліба. Тому до зустрічі. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую, Дмитро. Всього найкращого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.